Роблю глибокий, повільний вдох, ніби вбираючи в себе білосріблястий потік насиченої енергії, що тече десь з глибин космосу прямо до мене. Вона заповнює усе моє тіло, кожну клітину, розчиняючи спазми, тілесні блоки та залишки негативу, які через потужний видих виходять у недра землі через мої стопи та пори шкіри назовні. Усе моє тіло дихає, вдихає, зцілюючи потоки, та видихає емоційні токсини з моєї системи. Вдох і видих, вдох і видих. Ніби проточна вода стрімкого водопаду, білосріблястий потік енергії промиває мене з голови до ніг, проникаючи через голову всередину, умиваючи кожен орган мого енергетичного тіла, вимиваючи з мене усі образи, злість, роздратування, безпідставні страхи, ілюзії та душевний біль, які вони спричиняють, наповнюючи мене натомість ясністю та відчуттям безпеки, яке впевнено шепоче: ти зможеш, у тебе уже усе для цього є. Я відчуваю, як водопад енергії омиває стрімким потоком поверхню мого тіла, змиваючи усі паразитичні програми. Закручуючись у вихор, він прочищає мій зовнішній захисний оболок від будь-якого негативу, що прийшов ззовні, та укріплює його зсередини. Я відпускаю на трансформацію у світло Творця усі мої програми, якими я притягнула і сформувала для себе цей досвід. Безмежна, безумовна любов ніжно та бережно трансформує моє сприйняття та світогляд, виводячи мене на найкращу лінію реалізації задач моєї душі на це втілення.
Я відкриваюсь назустріч силі та мудрості мого вищого аспекту та дозволяю направляти мене шляхами, що відновлять мою цілісність та відчуття абсолютної цінності своєї суті тут, на землі. Я потрібна, я на своєму місці. І я насолоджуюсь кожним моментом цього буття. Я дозволяю вчити мене спокійно і легко проживати земний досвід, віднаходячи у ньому цінні для мене скарби, що збагачують і розширяють грані мого сприйняття та прояву, роблячи цю пригоду вартою кожного випробування, яке постало переді мною. Абсолютний спокій і гармонія заповнюють всю мене і плавно перетікають із мого переповненого сяйвом серця назовні, впорядковуючи і мій зовнішній світ, який є відображенням мене самої. Я приймаю мою суть і визнаю свою дику силу, що несеться, ніби вільний скакун просторами безмежного степу. І я терпеливо приручаю його, демонструючи йому щиру відданість та захоплення, аж доки він сам дозволить мені себе осідлати, щоб ми разом, в довірі один до одного, неслись просторами землі, і вітер лоскотав наші гриви. Вільні та розкуті, несамовиті та прекрасні водночас. І кожна наша подорож єднатиме нас усе більше, аж доки я не відчую, що немає жодної потреби натягати повідці, адже моя сила знає краще за мене, якими стежками нам мчати, коли сповільнитись і завмерти, щоб насолодитись моментом. Вона знає про мене все і прагне показати мені, на що іще я здатна, коли цілком і повністю віддаю себе їй і припиняю створювати страхами непотрібні перепони.
Ми – синергія двох сил – духу та земної плоті. І лише разом ми здатні творити незабутні моменти, які надихатимуть інших. І саме зараз я наповнююсь тими ресурсами, які необхідні мені для втілення моїх планів сьогодні. Необхідна інформація знаходить мене, потрібні люди зустрічаються мені, а я сповнююсь мудрості та сміливості скористатися цими можливостями своєчасно. Я спрямовую погляд у горизонт та роблю рішучий крок в сьогоднішній день мого життя, щоб творити мою реальність.